Які саме інструменти, на вашу думку, необхідні для мирного розв'язання конфліктів у громадах та на міжнародній арені?
Um, various tools are, are needed to resolve conflicts peacefully within communities and on the international stage, right?
І що це означає для вас на практиці?
What does it mean in practice for you?
Які саме інструменти?
And what kind of That I use the most is, as I said, first one is love.
Два інструменти, які я використовую найчастіше, як я вже сказав, це, по-перше, любов.
The second is communication.
Другий – це спілкування. Ви повинні бути готові говорити з людьми, насамперед із любові.
You have to be willing to talk when you first start with love.
Тоді це зруйнує стіни, які ви побудували.
Uh, walls built up, right?
Правильно?
You throw the walls down and look and you see the person that's in desperate need.
Ви руйнуєте стіни і знову бачите перед собою людину, яка відчайдушно потребує допомоги. Зараз подумайте про тих, хто перебуває в Газі, і про те, як я підтримую Ізраїль.
Right now, think about those in Gaza and how I support Israel. I absolutely support Israel.
Я повністю підтримую Ізраїль.
But also think about those innocent children uh, that are happening in Gaza.
Але також подумайте про невинних дітей, які страждають у Газі. Я можу це казати, бо мої слова продиктовані не політикою, а любов'ю.
Say that because it's not politics that makes my words.
Не політикою.
Not politics. That's man-made.
Політика – це витвір людей. Влада походить від Бога.
Government comes from God. Politics comes from man.
Політика походить від людини.
The Bible says that and the government shall rest on the shoulders of Jesus.
У Біблії сказано «і влада буде на раменах Його». Це про Ісуса, але політика від людини.
But politics is from man. And when you understand that politics is man-made, that aside and go straight to love.
Коли розумієш, що політика створена людьми, ти можеш відкинути це та звернутися просто до любові.
Number one, you have to start with love.
Насамперед, треба починати з любові.
And every person, every person that watches this broadcast, start with love.
І всі, кожна людина, яка дивиться це відео, має починати з любові.